Світлано, вітаю тебе з презентацією чергової колекції. Цього разу на подіумі ти показала сукні-рушники. І, власне, одна з суконь-рушників зараз на тобі.
Самий примітивний. Це не сукня-рушник, це просто сукня. А рушники, да, вони пов'язані з основною темою колекції, яка, в принципі, про ванні кімнати.
Бути дизайнером в Україні – задоволення не з дешевих. Ну, принаймні, потрібно мати першочерговий капітал. Звідки в тебе були великі гроші на створення першої колекції, ну і на створення колекції зараз, тому що кожна твоя колекція коштує величезних грошей. В тебе немає чоловіка, хто це? Можливо, заможні батьки.
Я можу сказати, що для першої колекції я брала невеличкий, до речі, дійсно невеличкий кредит у банку і потім повертала. Це був 2006 рік, і, в принципі, молодим людям тоді надавали кредити. Я не знаю, яким дивом це відбулося, але мені дали цей кредит, я зробила колекцію, і так сталося, що в мене одразу декілька клієнток її викупили. І тому мені вдалося повернути кредит. І, в принципі, бізнес ріс поволі.
Скільки коштує створити колекцію і зробити показ повністю?
Десь біля 20 тисяч євро, але це не так дорого, як працювати на міжнародних виставках.